Доброго вечора. Мене звати Сергій Мікулов, я ведучий каналу Балада економного лицаря. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку філософську тему, як структура нашого капіталу та наша фінансова свобода за допомогою інструментів вашого кабінету брокера Interactive Brokers. Давайте спочатку глянемо, які він дає нам інструменти стосовно відслідковування структури нашого капіталу. Ви заходите в свій брокерський кабінет, відкриваєте Performance Reports, Portfolio Analyst, і тут у вас є розділ Planning. Обираємо Allocation Goals, і тут ви можете створювати, у вас тут буде знак плюса, можете створювати цілі, фінансові цілі і в структуру розподілу капіталу. Я заздалегідь про це вже подбав. І я створив ціль Financial Freedom, фінансова свобода, ви можете назвати свою ціль як вам завгодно. Я створив структуру портфелю або структуру капіталу за підкласами активів. Також рекомендую це робити вам, щоб ви могли робити більше, більш деталі для свого портфелю. В мій портфель фінансова свобода не входить готівкові кошти та кошти на рахунках, тому я їх сюди не включаю. Але, можливо, якщо на вашому рахунку або субрахунку Interactive Brokers зберігаються кошти резервного фонду, то варто глянути на цей розділ і обрати певні підкласи активів, які ви вважаєте за потрібне включати в резервний фонд. А в Commodities я обрав Metals, ну, бо це буде золото. Якщо у вас є цілі і ви хочете більше ризикований портфель, можете обирати якісь агроактиви або енергетичні активи. Fixed income я обрав собі Government Bonds, трошки High Yield, Investment Grade. Попереджую, що це лише демонстрація, тобто це ніякі не інвестиційна рекомендація. Тому, будь ласка, використовуйте це відео лише для прикладу. Equities або акції я поставив, до речі, поставив п'ятдесят п'ять відсотків, але я думаю, що потрібно тут трошки скоригувати відповідно до капіталізації. Я просто зроблю це навмання, наприклад, шістдесят, двадцять, у мене там було п'ятдесят п'ять, значить шістдесят відсотків від п'ятдесяти п'яти буде тридцять, двадцять відсотків буде одинадцять, і у нас залишається, ось так ми зробимо.
Е, е, як я це зробив? Ну, краще взяти, наприклад, якийсь індекс і подивитися його структуру в розрізі маленьких та великих компаній. Real Estate я поставив п'ять відсотків, тут також можна побачити певний розподіл. Другі, інші активи не ставив нічого. І зобов'язання, ну, оскільки в мене на цьому рахунку Interactive Brokers не об-, обліковуються ніякі зобов'язання, то я їх не використовував. Натиснув ОК, ще раз Continue, ОК. І потім я можу подивитись, це у мене демонстраційний рахунок, я можу подивитись, чи відповідає фактично структура моїх активів тій структурі, яку я е, вважаю за цільовою. Ось такий цікавий графік, де вона показує, е, скільки у вас активів є по факту і скільки у вас має бути. Actual – це фактична наявність, Goal – це наявність згідно з, вашої, з вашими цілями. Тобто вона показує це графічно у відсотках, і також ви можете по таблиці подивитись, скільки у вас є по факту в абсолютному виразі. На жаль, вона не показує в абсолютному виразі по цілям, можливо, саме тому, що це демонстраційний рахунок. Але ви можете подивитись, які є відхилення ваших, вашої структури активів для того, щоб робити ребаланс. На мою думку, якщо ем, різниця більше, ніж п'ять відсотків, тоді це вже варто робити ребаланс. Це ми поговорили про алокацію або розподіл активів. Давайте глянемо, що нам, які інструменти дає так званий планировщик пенсії. Нагадаю, що також ви можете подивитись опис, що включається в цей функціонал на сайті Interactive Brokers, є допомога і можна це почитати. Я потім до свого відео додам відповідні лінки. Зараз ми перейдемо до планування пенсії, і я рекомендую вам також створити, можливо, декілька сценаріїв. Я створив сьогодні сценарій, він називається Financial Freedom. Як він робиться? Тобто я задаю назву пенсійного плану, вказую, чи я вже на пенсії, чи ні, вказую бажаний рік пенсії, коли не закінчиться це, ну, скажімо так, рік останнього дня народження, яку я очікую інфляцію, яку я очікую протягом виходу, до виходу на пенсію річну, річний дохід, Ем, наскільки буде цей річний дохід збільшуватись, яка ставка оподаткування моїх доходів, і коли я планую бути на пенсії, чи будуть у мене якісь доходи. Ну, наприклад, я додав там державну пенсію сто доларів, можемо додати, наприклад, дивіденди від бізнесу, наприклад, там тисяча доларів. Вони оподатковуються, ну і можна додати певний період часу, коли вони будуть виплачуватися, наприклад, з дві тисячі тридцять четвертого року по дві тисячі сорок четвертий. Окей. А якщо ви захочете, ви можете додати також члена вашої родини, ну, для якого також можна задати всі ці параметри. Наприклад, ви в різний вік виходите на пенсію, у вас різні темпи зростання доходів, різні ставки оподаткування, різні суми доходів, різне очікування по інфляції і різні доходи на період пенсії. А, так, ми додавати не будемо. Також вона згадує, що у вас є певний залишок на цьому рахунку, де ми знаходимося, і я можу додавати цей рахунок до розрахунку цього калькулятора. Також вона запитує, чи будуть протягом пенсії мої виплати оподатковуватись податком. Так, я кажу, будуть оподатковуватись. І також вона запитує, чи буду я до пенсії відкладати, ну, поповнювати цей портфель. Так, я буду поповнювати. Вона також додає можливість надавати зовнішні рахунки, але якщо у вас немає рахунках в цих фінансових установах, і ви хочете щось додати руцями, можете додати руцями. Єдине, що потрібно вказати тип рахунку, назвати яка фінансова інституція, номер рахунку, і потім вже додавати, скоріше за все, не через або руцями будете додавати, або робити певний імпорт даних. Так, тут ми не будемо додавати. Далі, далі. І потрібно додати, які у вас є витрати. Також ці витрати, вони будуть у вас і на пенсії. Можете додавати певні витрати на період, ну, наприклад, там додаткові витрати на, на підтримку вашого здоров'я, можете додати певні, певний період, або додавати їх скрізь на весь період часу.
Все. Після цього ви можете подивитись свій прогноз пенсії, наприклад, як змінюються ваші активи. Тут є ще такий функціонал, як події. Наприклад, ви можете додати події, там, не знаю, там світовий, світова подорож або там якийсь нещасний випадок, як вони будуть впливати на, на ваші доходи або витрати, наприклад, разові витрати або разовий дохід, і, як, і, і коли він відбудеться, або випадково, або в певну дату. Я все поставив випадково. І таким чином ми бачимо, що ось, ось от у нас є події, щось буде зняття певних грошей починається в тридцять четвертому році, тобто виходжу на пенсію. Да, це пенсія, потім, не дай Боже, нещасний випадок якийсь, потім у нас світовий круїз, потім у нас продаж бізнесу, і все це впливає певним чином на активи. Тут ми можемо задавати відсотки, які ми вважаємо будуть по нашій дохідності для нашого капіталу до виходу на пенсію, бо там буде більш ризикована структура вашого портфелю, і після виходу на пенсію буде менш ризикована структура вашого портфеля. До речі, рекомендую відвідати спільноту iPlan Talks сьогодні, двадцять першого листопада. Ми робили етер, різні стратегії інвестування відповідно до ваших життєвих подій, ваших цілей. І там Вадим Парньовий розповідав, яким чином змінюється структура портфелю фінансової свободи після виходу на пенсію. Так, вона буде більш консервативною, тому можна поставити там менший відсоток вашого прибутку, щоб зробити а, оцінку ваших сценаріїв більш консервативними. Перерахувати, і от ми бачимо, як воно змінюється. Знову скажу, що це змінюється за допомогою цих розрахунків, але який саме буде рівень доходу, ніхто цього не знає. Тому це лише модель, яка візуалізує, чи є реалістичним ваше очікування по фінансовій свободі відповідно до ваших структури доходів, витрат, інвестування до виходу на пенсію і потім поступовому проїданню цього портфелю. Тут ми бачимо, як змінюється ваш вік, як змінюється ваш портфель відповідно до ваших поповнень, відповідно до очікуваних доходів.
як впливають ваші витрати і доходи, ну, скажімо так, внесення капіталу плюс очікуваний доход за вирахуванням витрат, він збільшує ваш капітал. Після виходу на пенсію ви починаєте проїдати свій капітал. Якщо у вас є доходи протягом виходу на пенсію, вони збільшують його трошечки. От ми бачимо, у нас monthly, ну, у нас там, по-моєму, по тисячі доларів були дивіденди, от вони певним чином збільшують наші доходи. А витрати, вони індексуються на рівень інфляції, так само і компенсація на рівень зростання ваших доходів. Витрати індексуються або збільшуються на рівень інфляції протягом вашої пенсії. Тому на пенсію також маємо розуміти, що ті витрати, які ви несете, вони вже враховують інфляцію. Ну і ваш капітал збільшується на очікуваний рівень дохідності і зменшується на проіндексовані ваші витрати. Рекомендую користуватися цим калькулятором, якщо ви до того ніякими таблицями не робили, нехай хоча б воно буде так. Це дуже спрощено, бо для наших клієнтів iPlan ми використовуємо більш складні моделі і потім додатково їх тестуємо на платформі Portfolio Visualizer. Якщо вам це відео було корисно, буду вам вдячний за ваші вподобайки та рекомендації своїм друзям. Підписуйтесь на канал Балада економного лицаря і нехай вам щастить. Бажаю вам гарного і вдалого інвестування.